Діва Марія – найкраща заступниця для наших дітей. Нехай Богородиця покриє їх своїм святим покровом і веде дорогою світла. Промовляючи молитви із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Пресвята Богородице, пошли моїй дитині добрих і щирих друзів, які будуть підтримкою на життєвому шляху. Нехай вона завжди буде оточена любов'ю. Амінь. Маріє, наповни наш дім любов'ю, розумінням і миром. Даруй моїм дітям повагу до батьків, а нам мудрість у вихованні. Амінь. Пресвята Діво, дякую тобі за дар материнства. Благослови мою дитину, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом. Амінь.